Вітаю всіх! У цьому відео ви зможете дізнатись, як здійснювати ненасильницький спротив на тимчасово окупованих територіях, а також е, дізнаєтесь трішки про те, е, як це відбувається в теорії. Україна зараз має надзвичайно великі виклики, з якими не стикалася до цього. Значна частина нашого цивільного населення залишилась на тимчасово окупованих територіях, які, на жаль, ворог в певній мірі контролює, в певній мірі не контролює. Проте, якщо вже і так сталося, що ви вимушені залишатись на цій території і не маєте можливості її покинути, то слід вдаватися до ненасильницького спротиву. Саме він може забезпечити ваше життя, бо в першу чергу ви повинні вберегти себе, а по-друге, ви повинні допомогти державі у боротьбі з агресором. Тому ці поради будуть корисними кожному з вас, хто залишається на тимчасово окупованих територіях. На основі вивчення триста двадцяти трьох різних е, рухів опору, які протидіяли в е, політичному чи військовому плані окупаційним режимам або диктаторським режимам, режимам, е, було встановлено, що переважна більшість з них е, досягають е, своїх е, поставлених цілей та завдань е, саме ненасильницьким спротивом. Адже коли ми здійснюємо насильство щодо диктаторського режиму або окупаційних адміністрацій, то і їхнє застосування сили є більш виправдане в очах іншої частини населення чи міжнародної спільноти. Водночас, коли відбувається ненасильницький спротив, це демонструє повну миролюбність, пацифізм та небажання кровопролиття з боку громадян і, відповідно, здійснення окупаційними адміністраціями або тоталітарними режимами показують своє все негативне єство, свою нелюдяність, що призводить до кращого розуміння міжнародною спільнотою усіх цих негативних явищ, які відбуваються на певній території. Є три чинники, які забезпечують ефективність діяльності руху опору на тимчасово окупованих територіях Росією. Перше, це є єдність. Повинні люди, які знаходяться на цих територіях, повинні відкинути будь-які свої політичні вподобання, повинні відкинути будь-які інші розбіжності і, об'єднавшись, Фермери, науковці, вчителі, підприємці, всі в одну спільну, ну, важко назвати це структурою, але в об'єднання, коли є одне об'єднання, яке переслідує кінцеву ціль, то відповідно значно ефективніше можна здійснювати свою діяльність. Наступний важливий чинник – це є стратегічне планування. Якщо рух опору хоче все-таки зрушень на тимчасово окупованих територіях, відповідно, я розумію, що це буває важко, що можливо якось себе ідентифікувати для ворога, але слід е, з різними середовищами спланувати єдину е, стратегію, по якій слід іти. На щастя, для е, українського випадку це є значно простіше, оскільки е, українці не протистоять власній владі, українці протистоять окупаційній владі. Тому ми можемо безпосередньо консультуватися з підконтрольними Україні територіями для покращення засобів зв'язку, комунікації та вибудування загальної центральної лінії щодо протидії ворогу на тимчасово окупованих територіях. Наступний важливий чинник – це є дисципліна. Без дисципліни важко е, організувати будь-який процес, неважливо, чи це є бізнес, чи це є громадська організація. Так само це є в системі руху опору. Якщо е, є індивіди, е, особи, які не здатні ефективно здійснювати якусь певну діяльність та поставлені перед ними цілі та завдання, то відповідно з такими людьми краще не співпрацювати, оскільки е, своєю недисциплінарністю вони можуть е, вивести вас е, на ворога, тобто ворог може отримати більшу інформацію про організацію, про е, осіб, які дотичні до процесів е, підриву е, здатності окупаційних адміністрацій здійснювати свою політику. Будь-який окупаційний режим завжди опирається на джерела влади. І якщо громадянське суспільство, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях, здатне послабити ці джерела сили, то і відповідно тоталітарний цей режим окупаційний не зможе ефективно здійснювати свою діяльність, організовувати процеси щодо постачання своїх військових тощо. Живить політичну силу декілька джерел. Серед них, перше, це авторитет. Якщо а, люди, які зайняли, окупували нашу територію, мають авторитет, то і їм простіше здійснювати свою діяльність, оскільки вони будуть мати підтримку серед е, простолюду. Тому завдання всіх – це є е, послабити цей авторитет, якщо він десь все-таки присутній. Хоча сумнівно, що може мати авторитет людина, яка без причин е, знищує, тероризує наших людей, руйнує міста. Наступний аспект – це є людські ресурси. Будь-яка окупаційна адміністрація намагається використовувати людей, які знаходяться на новозахоплених територіях. Відповідно, це є або зрадники, які впродовж багатьох років жили на цих територіях, або це є нові особи, які відправлені з Москви чи з інших районів Російської Федерації.
Тому важливо, якщо це є люди з інших районів Росії, робити так, щоб вони не до кінця входили з справ речей, які відбуваються на цій території. Якщо це є люди, які вже були давно на цій території, то відповідно треба робити так, щоб оточення їхнє отримало неправдиву інформацію, отримало викривлену інформацію, не могли здійснювати свою діяльність, банально там сісти в машину і заправитись. Тобто в різних аспектах можна здійснювати цей ненасильницький спротив. Якщо ми унеможливлюємо діяльність цих людей, які є керівниками, які забезпечують організаційну структуру окупаційних адміністрацій, то відповідно послаблюється режим, який в майбутньому впаде. Наступний аспект – це є знання та навички. Якщо а, є досвідчені люди, які працюють на російську сторону, то і відповідно, як я вже зазначав в попередньому а, аспекті, треба робити так, щоб а, вони не могли використовувати ці свої знання та навички. Тобто, знову ж таки, викривлена інформація, а, дурні довкола них, тобто ви з себе, якщо ви там є на якійсь посаді, можете вдавати в дурня і зривати організаційні процеси цих людей. Наступний чинник – це є матеріальні ресурси. Часто буває так, що для забезпечення своєї діяльності оперативної, то що окупаційним адміністраціям потрібні банально кошти, банально машини, засоби пересування, зв'язку тощо. Якщо вам вдається там запхати якусь картоплину в вихлопну трубу, залити в бак якусь воду, коли це інші не простежать, це теж є ненасильницьким спротивом. Тобто ці люди втрачають засоби для пересування. Якщо ми говоримо не про засоби пересування, а про якісь підприємства, які дають кошти, то слід максимально затягувати перехід на російську систему оподаткування. Треба затягувати процеси там, поставки комусь товарів. Я розумію, що це дуже важко кожному підприємцю втрачати свої гроші, але зараз слід проводити цю боротьбу, бо якщо ви зараз це не зробите, повірте, прийдуть на ці території особи, які просто відіжмуть цей бізнес, і е, тоді вже він при любих буде е, функціонувати в системі Російської Федерації. Тому, якщо ви це робите, ви даєте можливість, е, час для Збройних сил України е, краще організувати процес е, відвоювання цих територій, і в кінцевому результаті е, ви там частково зберігаєте свій бізнес, бо все одно йдуть бойові дії і не без якихось обстрілів тощо. А з іншої сторони, ви допомагаєте е, протидіяти ворогу, що є Для вас особистою, я думаю, великою цінністю. Кожен повинен якось демонструвати свою принциповість у, в цьому випадку, коли Росія просто захоплює наші території. І останній аспект – це є застосування системи санкцій та покарань. А будь-які ваші дії, і це слід розуміти, не залишаться поза увагою окупаційних адміністрацій. Відповідно, вам слід бути надзвичайно обережними і виважено йти до тих чи інших кроків, які можуть мати певні наслідки. Вам слід зважити, кожен якийсь окремий випадок є особливим, немає там уніфікаційної форми для всіх, оскільки все залежить від дійових осіб, які знаходяться в певний момент в певному місці. І якщо ви бачите якісь слабинки в, там, в так званих міліцейських, поліцейських, якщо ви бачите слабинки в якихось так званих дружинниках тощо, то здійснюйте якусь діяльність на підтримку України. Якщо ви бачите, що, скоріш за все, що ви там можете потрапити в якісь підвали і можете бути вбитими, то е, краще відмовтесь від певної ідеї та пробуйте е, чинити ненасильницький спротив в якомусь іншому аспекті, бо насправді е, можливостей для протидії ворогу є надзвичайно багато. Тобто загальна думка така: чим більше е, людей підтримує окупаційні влади, тим більша можливість для здійснення е, операційних задач, для закріплення Російської Федерації на цих територіях. І відповідно, якщо ми е, будемо здатні показати те, що е, ці території не є підконтрольними Російській Федерації, ну ж Росія нещодавно заявила, що це їхні території після референдуму, то ми можемо здійснити так звану failed state, тобто Росія абсолютно є нездатною на цих територіях, і це забезпечить е, швидкий наступ наших Збройних сил України. Ступінь свободи чи тиранії за будь-якої системи правління значною мірою є віддзеркаленням відносно ступеня бажання суб'єктів цієї системи бути вільними, їхнього прагнення та здатності протистояти будь-яким спробам поневолення. Відомий політолог Карл Дойч також говорив, що тоталітарна влада сильна лише за умови, що нею користуються не надто часто. Якщо її доводиться застосовувати постійно і проти всього населення, навряд чи вона надовго залишиться міцною. Оскільки тоталітарні режими потребують більшої сили у відносинах зі своїми підлеглими, аніж будь-який інший тип правління, вони також потребують і вироблення в народу звички до поступливості і залежності. Крім того, такі режими повинні мати активну підтримку принаймні найважливіших сегментів населення. Ненасильницький спротив взагалі не з'явився десь нещодавно, навіть не в минулому столітті, а він тягнеться ще з періоду стародавнього Риму. Колись настав такий момент, це був чотириста дев'яносто четвертий рік до нашої ери, якщо не помиляюсь, Відбувся поділ на різні касти. Були плебеї та патриції. Відповідно, плебеї мали значно менше прав та свобод в стародавньому, стародавньому Римі. Відповідно, для того, щоб отримати ці права і свободи, вони вдавалися до ненасильницького спротиву, оскільки силоміць тоді держава була досить потужною і відповідь не забарилась би. І тому саме в цьому аспекті ненасильницький спротив для них був надзвичайно важливим. А в якийсь день в багатьох містах Риму плебеї просто покинули ці міста, вийшли і не жили в них. Тобто патриції не могли банально забезпечити функціонування та життєздатність своїх міст. Там водопостачання якесь, можливо, вивіз там якогось сміття тощо. Тобто вулиці ставали брудними та непридатними для нормального життя. Відповідно, це зрозуміли патриції і вирішили надати плебеям більше прав та свобод. Тобто це є перший приклад того, як реально, зафіксований перший приклад, як реально можна було ненасильницьким спротивом боротися з там, режимами, які обмежують твої права і свободи. Так само можна здійснювати, в принципі, і на тимчасово окупованих територіях Росією. Тобто велика частина працівників там, житлово-комунального господарства, прибиральники, прибиральниці, тобто великий спектр державних комунальних підприємств можуть паралізувати повністю діяльність. І уявіть собі, коли там є якісь казарми великі, де там привезли цих мобілізованих осіб з Російської Федерації, вони живуть і вони банально не можуть там сходити в туалет, тому що каналізація є забита. З'являється антисанітарія, з'являється більша кількість хворіб, і відповідно ворог переключає свою увагу з війни з українцями на те, щоб забезпечити банальні свої е, якісь необхідні речі для життя. Тому це є яскравий приклад того, ефективний приклад того, як можна протидіяти ворогу. Керованість режимом також проявляється в тому, яка кількість громадських е, організацій, об'єднань тощо знаходяться на цій території тимчасово окупованій. А відповідно, якщо до е, окупації було багато офіційно зареєстрованих е, організацій, то е, після окупації важливо децентралізувати та е, Повністю позбутись будь-яких формальних, юридичних ваших організаційних структур, тому що ворогу простіше буде вас ідентифікувати. І до прикладу, до прикладу, коли є е, організація там е, читачів, якийсь читацький клуб, та, і в ній там прописано членство, там, до прикладу, п'ятнадцять осіб, і це є там в реєстрі якомусь, е, місцевих органах самоврядування, то відповідно окупаційна адміністрація, отримуючи інформацію про це, може спокійно е, поспілкуватися з кожною цьому, з цією людиною, встановити, хто ця особа, е, чи вона підтримує Україну, чи не підтримує Україну. А коли ваша система є децентралізованою, коли вона не має жодних юридичних підґрунть, тобто мова саме йде про рух опору, державі окупаційній важче вас ідентифікувати. Відповідно, завжди знайдуться ті, хто не попаде в жодні списки, хто залишиться поза увагою влади Російської Федерації, і це якраз саме це дозволяє нам ефективно боротися, тому що ворог не знає, хто справді працює на сторону України. Важливо також шукати слабкі місця ворога. В кожному випадку вони є особливі. Згадайте стародавню історію про Ахіллеса, якого окунули в воду. Він став повністю безсмертним. Єдине його слабке місце – це була п'ята. І е, саме лише через завдяки п'яті можна було його вбити. Та? Проте Російська Федерація має не лише одну п'яту. В неї є безліч слабких місць, по яких слід треба бити. І е, будучи ви експертом в якійсь певній галузі, ви повинні проаналізувати це слабке місце, та е, якщо ви самостійно не здатні е, це здійснити, якийсь удар, то ви повинні знайти цих людей, які це можуть зробити. Проте пам'ятайте, що обачність це завжди є важлива, і першочергово ви повинні вижити на цих територіях. Незважаючи на зовнішню могутність, усі диктатури вразливі. Їм властиві внутрішні недоліки, особисте суперництво, інституціональні суперечності, а також конфлікти між організаціями та їхніми підрозділами. З часом слабкі місця можуть зробити режим менш ефективним і більш вразливим до мінливих обставин та виваженого спротиву. Тобто, до чого я веду? Веду до того, що навіть на тимчасово окупованих територіях немає єдиної влади, яка б вирішувала, куди буде рухатись е, загальна політика певного регіону. Відповідно, є представники і Еф Ес Бе, і Ка Ге Бе, і військові, і зрадники-колаборанти, і е, новоприставлені гауляйтери з, е, з Російської Федерації. І уявіть собі, що кожна з цих структур намагається домінувати на цій території. Кожен хоче мати максимально велику кількість влади, кожен хоче найбільше догодити Путіну, щоб отримати медальку і на старості ходити на великих маршах Побєди. Відповідно, завдання для осіб, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, це підсилювати між ними ворожнечу, недовіру та бажання знищити одне одного. І важливим є якраз оце перемикання уваги, коли росіяни думатимуть, як будуть ділити бізнес між собою, та, який вони є, хочуть захопити, то вони не зможуть вбивати цивільне населення, не зможуть продумувати е, хороші плани щодо е, військового плану. Тому, е, якщо є ця можливість, робіть. Це надзвичайно важливо, і е, тоді вони самі можуть один одного повбивати, аніж е, це зроблять наші Збройні сили. Швидше вони це зроблять. Щодо методів боротьби. Перше, це є протест і переконання. Ем, протести були ефективні на початку вторгнення е, в деяких окремих районах. Проте зараз, коли вже е, влада окупаційна е, трішки закріпилася, то і протести насправді дуже рідко реально можуть допомогти зараз у боротьбі. Тому е, першочергове є переконання. Переконання осіб, які е, не до кінця знають, чи їм слід здатися е, і співпрацювати з Російською Федерацією, чи їм е, важливо далі продовжити боротьбу за Україну. І таких людей треба переконувати, тому що коли збільшується загальна чисельність невдоволених осіб владою Російської Федерації, відповідно і збільшується вірогідність нашої перемоги. Наступний метод – це є відмова від співпраці. Знову ж таки, оцінюйте все від умов, які складаються навколо вас, але повна відмова від співпраці забезпечує українську сторону тим, що російській стороні потрібен час для того, щоб привести нову людину, щоб її навчити і щоб вона ефективно здійснювала свою діяльність. Ще один метод – це є втручання. Тобто ви можете якимось людям, які працюють в певній галузі, які співпрацюють з Російською Федерацією, казати: знаєш, друже, а я думаю, що тут варто зробити трішки іншим чином. До прикладу, там трубу змазати якоюсь іншою змазкою. І е, ви свідомо знаєте, що це погана змазка, а ця людина інша не розуміється в цьому до кінця, та? Ви їй нарадили, нарадили погано, вона зробила це погано, ця труба потім буде протікати. Відповідно, в різних сферах різні приклади можуть бути, але втручання. Тобто це не є ваша компетенція, але ви ну так чисто по-дружньому намагаєтесь комусь щось порадити. Важливим аспектом діяльності руху опору на тимчасово окупованих територіях є таємність та стандарти. Відповідно, коли ви долучаєтесь до певної організаційної структури, ви мусите Тримати під сімома замками загальну чисельність, хоча ви точно її не будете знати, там, хто за що відповідальний. Тобто це все повинно бути в таємниці. І не може бути таке, що ви там в коментарях в Фейсбуці пишете: «А, Іванка, знаєш, ми сьогодні спілкувалися про те, як ми будемо ворога виганяти». Тобто це може бути причиною для вашого затримання та після розмов з вами виявлення інших членів руху опору. Тому повна конспірація при, при всій можливості, в певні моменти ви навіть можете виявляти якусь прихильність до Росії, та, але пам'ятайте, що все одно, коли прийде Україна, де окупують ці території, ви повинні змістовно пояснити, чому так було зроблено, і щоб не сталося так, що ви самі ж будете працювати на ворога. Все треба робити з обережністю. Щодо стандартів, то, відповідно, кожна організаційна структура сама вираховує, що є гаразд робити, що є не гаразд робити, які терміни, які дати. Тобто стандартизація всіх процесів, вона повинна бути, бо без неї важко ефективно здійснювати діяльність. Загалом політична наука визначає чотири механізми перетворень тоталітарних та окупаційних влад. Загалом, перше, це є поступка диктатора. На жаль, в нашому випадку це нереально. Путін, як і його попередники, цілеспрямовано століттями намагаються знищити Україну, тому не слід покладати великих надій на цей аспект. Наступний аспект – це є пристосування. Тобто жителі тимчасово окупованих територій розуміють, що не буде певних змін і, на жаль, треба жити в таких умовах, які є. Це також для нас не підходить, оскільки, по-перше, Збройні сили України так чи інакше через певний час чи швидше звільнять ці території. А по-друге, ви таким чином сприяєте функціонуванню та забезпечуєте діяльність Російської Федерації. Тому це також слід відкинути. Наступний чинник – це є ненасильницький примус диктатора. Тобто, коли ви там усіма своїми способами зробили так, що держава в особі Російської Федерації не може здійснювати свою діяльність, відповідно, в нашому випадку Путін та його представники на окупаційних територіях будуть вимушені здаватися потрішки. І це саме наш варіант. Тобто треба дотримуватись цього. І наступне після цього це є розпад, четвертий, четвертий пункт. Ми, будучи на підконтрольній території України чи на тимчасово непідконтрольній, можемо дати поштовх для всіх, поштовх і приклад для всіх інших поневолених народів, які знаходяться під окупацією Російської Федерації. Це і Ічкерія та інші. Тобто Розпад буде забезпечений саме цими, саме цими поневоленими народами, які знаходяться вже під контролем Російської Федерації. І це може бути зроблено руками саме нас. Саме четвертий аспект є найважливішим і є найбажанішим з точки зору українців та усіх тих, хто страждає від рук Кремля. Методи ненасильницького спротиву. Перше, це є офіційні заяви. Друге, це може бути спілкування з широкою аудиторією. Третє, це можуть бути групові акції, це можуть бути символічні громадські акції, тиск на окремих людей, це може бути ваш прояв громадянських позицій через театр та музику, сферу культури. Навіть будучи на якихось поминаннях померлих, можна зробити невеличкі там листівки, залишити, що ця людина боролась за Україну, а що зробив ти? Важливим аспектом також є те, як ви маскуєте свою прихильність до України. Оскільки ворог буде проводити обшуки ваших, можливо, житлових приміщень, офісних приміщень, буде вилучати у вас мобільні телефони чи комп'ютери, вам треба подбати про саме інформаційну безпеку, і також вам треба подбати про якісь друковані та інші засоби, які можуть знаходитись у ваших цих приміщеннях. Відповідно, якщо мова йде про ваше житло, у вас не повинно бути якихось е, роздрукованих листівок на підтримку України тощо саме вдома, оскільки це є перше місце, куди до вас прийдуть. Також вам слід бути обережним у спілкуванні в себе вдома чи в офісних приміщеннях, оскільки вірогідність того, що там вас можуть прослуховувати або е, за цими місцями можуть е, вести е, нагляд, значно збільшується. Щодо е, телефонів та е, комп'ютерів, відповідно, вам потрібно мінімізувати будь-яку інформацію е, в цих засобах. Якщо ви пишете якісь тексти, е, тримайте їх на хмарному сховищі, де ви заходите через браузер і е, до нього немає звичайного доступу. Якщо ви е, користуєтесь е, переписками, видаляйте цільово ті, які можуть е, нести е, загрозу, загрозу вашій особистій безпеці. Важливо не видаляти все в своїх переписках, тому що це також може викликати якісь певні запитання з боку ворога. Це може демонструвати йому, що ви маєте що приховувати. Тобто цілком е, спокійне ваше життя е, цивільного, воно може демонструвати те, що ви не намагаєтесь протидіяти Російській Федерації, ви є звичайний убиватель, який перейде в нову, е, так звану нову державу, новоприйдену Російську Федерацію. Відповідно, ваші контакти з людьми слід обмежувати максимально, кому ви не довіряєте, оскільки навіть часто використовується Люди, які є в системі державного апарату на цих територіях, вчителі, слід бути обачними до них, оскільки є частина людей, які намагаються зберегти свої місця роботи, вони співпрацюють з ворогами, і тому будьте дуже обережними при тому, що ви говорите і кому ви говорите. Під час здійснення якихось ненасильницького спротиву вам слід завжди мати якесь алібі, людей, які підтвердять ваше перебування з ними. Вам слід завжди подбати про те, щоб е, на місці, де ви хочете здійснювати ненасильницький спротив, е, ніхто е, не було відеоспостереження, або, можливо, ви зробили так, щоб воно не грало е, якоїсь поганої ролі проти вас. Тобто завжди планування, оце, що ми зазначали раніше, є запорукою вашого успіху. Тобто, якщо ви все-таки вирішили залити цукор в машину ворогу, то робіть це так, щоб у вас при собі не було ніякого цукру, коли е, ви будете йти з місця події, щоб е, завжди всі могли сказати, що ми ніколи не могли подумати, що ця людина може е, робити такі речі заради перемоги України. А під кінець цього відео я хотів би сказати те, що е, кожен з тих, хто залишився на тимчасово окупованих територій, територіях з різних причин, повинен здійснювати заходи для того, аби наш ворог максимально почував некомфортно себе на цій території. Тобто це є максимально психологічний тиск, щоб кожен солдат, який йшов здійснювати якісь злочинні накази Путіна, розумів, що він понесе покарання, для того, щоб люди, які знаходяться, наші українські, там, відчували підтримку. Спілкуйтеся з тими, хто цього потребує. Важливо завжди допомагати один одному. А також третє, це важливо підтримувати контакт з підконтрольною територіями Україні, тому що Україна може забезпечити вас певними організаційними спроможностями та інформацією. І в кінцевому результаті, коли ми забезпечимо діяльність ефективну руху опору на цих територіях, то і Збройні сили України не забаряться. І повірте, вже незабаром ми зможемо піднімати український прапор над Севастополем.